Трагедія на вулиці Вітовського сталася пізно ввечері, одразу на самісінькому пішохідному переході. вісімдесятиоднорічна пенсіонерка намагалася дістатися іншого боку вулиці та потрапила під колеса автомобіля. Досі про Д Т П нагадує велика калюжа крові. У Державтоінспекції говорять, причини аварії наразі встановлюють, але так чи інакше водій уже понесе відповідальність, адже з місця інциденту втік.
Скоївши цю дорожньо-транспортну пригоду, чоловік поїхав на роботу, автомобіль залишив під будинком і, власне, там його і виявили працівники Державтоінспекції, побачили, що автомобіль із характерними технічними пошкодженнями. Спочатку чоловік намагався десь схитрувати, казав, що нічого не знає про цю дорожньо-транспортну пригоду, але згодом таки зізнався і пояснив, що дуже злякався, тому поїхав із місця Д Т П.
Затримати власника «Жигулів» допомогли свідки. Коли працівники міліції почали опитувати їх, то з'ясували чимало деталей, що допомогли гарячими слідами впіймати порушника. Його затримали неподалік від місця аварії, на вулиці Зеленій.
Почали опитувати очевидців, люди запам'ятали перші цифри номерного знаку автомобіля, який збив пенсіонерку, розповіли про колір, про марку цієї автівки, що, ймовірно, це «Жигулі». І оперативним, оперативно провівши комплекс заходів, працівники Державтоінспекції встановили, розшукали людину, яка скоїла цю дорожньо-транспортну пригоду. З'ясувалося, що після того, як збив пенсіонерку, чоловік поїхав на роботу.
Наразі триває досудове розслідування. Правоохоронці встановлюють усі обставини аварії із смертельним наслідком. Степан Грицюк, Юрій Гелетович, ен те а Новини.